Всім доброго ранку. Зараз ще у нас в Україні тепла зима продовжується, температура не зменшується, плюси, вже фактично закінчився січень. Але я думаю, може на лютий похолодати. І декому потрібно буде змінити верхній одяг на більш теплий. І багато людей підуть у магазини купувати теплий одяг. Що треба враховувати при покупці такого верхнього одягу? Тобто куртки, кланча або пуховика. Це в мене от кланч є. За якими параметрами треба враховувати, що треба купувати? Ну, звичайно ж, ціна це в нас саме перше. Кого які кошти, це, звичайно, тут е, спорити ні про що. Ну, а по параметрам я зараз розкажу. Саме перше, що треба дивитися, це підкладка. По-перше, дивіться сюди, якісно пошита повинна бути підкладка. Бажано не з синтетичних або з е, полусинтетичних матеріалів. Ну, краще, щоб були, була натуральна підкладка. Ось дивіться, отут ось уже це в мене котон, хлопок. Ну, а це таке, як плащовка. Тут ще допускається такий варіант. І всередині, звісно ж, утеплювач повинен бути. І, звичайно ж, краще, щоб він був натуральний, ну, але піде і синтетичний, синтепон. Ну, подивіться сюди, який пошив, яка якість пошиву. Отже, зрозуміло, головне це у нас підкладка. Тому що зимою буде нас гріти підкладка. Така от. Далі он у мене капюшон тут от таке, як овчинка. Ну, ну, звісно, хто знає, може це і синтетика. Мабуть, це, ну, воно і синтетика буде, якщо гарної якості, то буде гріти взимку. Потім дивіться сюди, другий параметр, по якому ми вибираємо куртку, це, звісно ж, замок. Замок, тому що, бачите, ось якість замка також вирішує велику роль в куртці. Ось бачите, тут аж два замки зроблено, щоб, наприклад, якщо один поламається, то можна було закривати куртку за допомогою іншого замка, або просто можна зверху вниз. От, це ми подивилися внутрішню частину, а зверху, на що ми повинні звернути увагу. Якщо там утеплювач у нас є, то краще вибирати ось таку куртку вже прошиту. Дивіться, прошиту, щоб наш е, утеплювач він не збивався в кучу. Тому що в мене колись була така куртка, що воно було не прошите, а тут утеплювач збився, і воно потім куртка виглядала дуже негарно зверху. А тут, ось, бачите, прошит кожний сегмент, отут, де утеплювач, і тоді він не буде перекатуватися з однієї частини в іншу.
І буде триматись форму дуже якісно. І ваша куртка довго буде виглядати як нова і не буде збиватися в кучу. Наявність таких кнопок. Краще взяти на таких кнопках, от, воно буде ще, крім замка, ще і застібатися. Ось. Це дуже гарно. І щоб воно аж оцей ворот підходив аж під саму шию, щоб захищало від поривів вітру. Оце от, отак. Але це хто як його носить, ну, якщо вам потрібно, щоб захиститися від холоду, то це, звісно ж, важливий параметр. Ну, а якщо кому треба зовсім уже, щоб було тепло, то потрібно враховувати довжину цього кланча, куртки, щоб ви потім не мерзли у вас ноги і таке інше. Ось подивіться, от, наприклад, оцей кланч, він довгенький, то в ньому ви не змерзнете, він захистить вас від піддувань, а також подивіться на матеріал. Він дуже такий цупкий, він протидіє вітру, тобто куртка не продувається. Ну, це куртки всі майже зроблені з такого матеріалу, що не продувається. І що саме головне, він, цей матеріал легкий і е, вагу кланчу ви майже не відчуваєте. Так само і куртки ви, як будете вибирати, то можете вибрати таку куртку, що вона буде важка, а може бути легенька. От, наприклад, ці горнолижні куртки, то вони мають невелику вагу, але вони досить добре тримають тепло. На цей параметр також потрібно звертати увагу. Але тут є ще один нюанс при виборі куртки. Дивіться завжди на оці рукава. От. Рукава, бачите? Щоб ви потім е, змогли нормально підняти руки. А то, як ви піднімете руку, у вас можуть по лікоть рука <laughs> буде оголена рука, ви потім будете мерзнути. Це прийдеться піддівати дуже теплі світери. Ну, а також обов'язково ж дивіться, щоб рукава були потрібної довжини. І обов'язково звертайте ж увагу на плечі, щоб оця лінія була якраз на спуску плеча, от на, на руку, там вже де плече переходить в руку вже. Тобто, ну ви всі розумієте, де ця лінія повинна бути. Так. Це врахували такі параметри. Що ми ще можемо сказати? Ну, звісно ж, кому потрібні кармани, це вже розраховувати, на які цілі вам потрібна куртка, чи на господарські, чи просто вийти кудись погуляти, то наявність карманів тут, звісно, не обов'язкова, ну, але для хазяйновитих людей наявність карманів — це великий плюс, а також, якщо вже куртка вибирається на рибалку, також враховуйте, або на полювання, то наявність карманів тут дуже буде великим плюсом, особливо на рибалку.
Так, ну, ми розглянули, звісно ж, майже всі параметри, які при виборі куртки будуть важливі. Ну і що саме головне, дивіться ж на матеріал, щоб він не був такий, що сильно електризується, тому що у вас буде <laughs> підщипувати. От враховуйте, щоб матеріал був не таким, щоб не сильно електризувався. Всім дякую за перегляд. Якщо вам допомогло наше відео при виборі хорошої куртки, то поставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім дякую.